Зараз я покажу, як зробити отакий візерунок на обличчі мотанки. Можливо, для різноманітності своїх ляльок хтось захоче зробити. Для цього я взяла звичайну таку вже намотану голову, як роблять на мотанки, і два кольори. Це звичайна нитка, бавовна номер десять для шиття. Беремо першу нитку, робимо два обороти, і відстань між двома цими нитками визначає ширину візерунка. Зараз умовно розділимо нашу голову на три частини, і десь у першій, третій зробимо горизонтальні обороти іншим кольором, один перед іншого. Ось так. Далі продовжуємо за такою схемою. Першим кольором ми йдемо всередину тільки по вертикалі. Один, два. А другим кольором ми йдемо по горизонталі тільки вниз. Один, два. І ось так продовжуємо першим кольором по вертикалі всередину і другим кольором по горизонталі вниз. Два обороти. Один, два. Першим по вертикалі всередину і другим кольором по горизонталі вниз. І продовжуємо так, доки не заповнимо, не заповнимо оце все біле між двома, двома першими кольорами. Ось вийшов такий візерунок, я завершила першою ниткою, але це, це справа смаку, можна завершити і, і, і жовтою ниткою теж. Ось так цей візерунок виглядає з ниток для шиття і ось так з ниток муліне.
Нехай щастить вам!